Якщо вам набридло рубати дрова колуном чи сокирою, то є вихід. Всім привіт! Вітаю на YouTube каналі нашого інтернет-магазину. І сьогодні в нас огляд на дві нові круті новинки, а саме дровоколи Кентавр. В обидвох моделях встановлений гідравлічний асинхронний двигун. Почну розповідь з молодшої моделі. Максимальна довжина колоди, яку можна рубати, 37 см та діаметром від 5 до 25 см. Ця модель має невеликі габарити і оснащена прогумованими колесами та ручкою для зручного транспортування. Ну що, спробуємо? Запускаємо двигун та натискаємо важіль запуску гідравліки. Ну що, як бачите, маленька модель справляється доволі непогано. А тепер про старшу модель. Вона встановлена на високій платформі з колесами. На корпусі для безпеки встановлений захисний кожух. Ця модель може рубати колоди довжиною до 52 см та діаметром від 5 до 25 см. Ну що, а тепер подивимось на нього в роботі. А якщо вас зацікавили дані дровоколи та ви бажаєте більш докладно ознайомитись з їхніми технічними характеристиками, будь ласка, завітайте на наш торгівельний майданчик. Його адреса вже на екрані. Також тут ви знайдете інструмент, обладнання, техніку для дому та ремонту, саду та городу. Наша зустріч добігає кінця. Сподіваюсь, що відео було вам корисним. Підписуйтесь на наш канал та ставте пальця догори. І не забувайте про дзвоник, щоб не пропустити найцікаве. До зустрічі в нових відео на каналі нашого інтернет-магазину. Бувайте!